Сьогодні в нашому закладі відбувається урочисте відкриття першого регіонального етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура», в рамках якої проходять змагання для середньої вікової групи «Козацькі забави 2023». Сьогодні до нас завітали гості з Англії, мер міста Соунлі Майкл Горвард із своїм заступником. Вони підписали в місті Фастові договір про співпрацю.
Добрий день.
Добрий день.
Thank you very much for allowing me to be here. And Slava Ukraini!
Ми завжди раді вітати гостей всіх країн, скажімо так, які б до нас завітали, звичайно, крім країни-агресора. Тут ми їм не раді. Також до нас завітала Фастівська 30-та бригада пожежників, де наші учні нашого закладу, юні рятувальники-пожежники, показали майстер-клас по розгортанню рукавів, по гасінню пожежі.
Подавай!
Сьогодні в нашому заході залучені військові 250 окремого батальйону тероборони. Хлопці надають свою допомогу нам в організації майстер-класів. Діти старшого класу, вони мають предмет захист України, тому для них це все теоретично відомо. А сьогодні, дякуючи нашим військовим, вони показують майстер-класи по тактичній підготовці, по запуску безпілотників, навіть збиття безпілотників, що є надзвичайно цікаво і актуально на сьогоднішній день. Діти сьогодні змагаються у силі, в креативності. Отакі командні змагання, але ми знаємо, що незалежно від того, які будуть результати здобуті командою, все одно перемагає дружба, перемога і європейські цінності. Всі учасники мають маршрутний лист, відповідно якого вони проходять 8 локацій.
Так, три. Три.
І дев'ята, сама цікава, перетягування линви.
Врятувалися!